11 грудня відбулось засідання колегії обласної державної адміністрації. Розпочалася робота колегії з приємного – вручення державних нагород України тим людям, які завдяки своїй наполегливій праці, досягненням зробили значний внесок у розвиток Прикарпаття. Серед нагороджених – директор студії телебачення «Тисмениця» Володимир Струк, якому присвоєно звання «Заслужений журналіст України». І на засіданні колегії була вручена медаль та посвідчення. Після процедури нагороджень робота колегії обласної державної адміністрації розпочалася згідно порядку денного. Відкрив роботу колегії голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук.
Наш шлях має бути один. В кінцевому результаті в області має бути одна гілка влади, виконком, який буде обиратись людьми, і люди будуть давати оцінку діяльності. Я просто вас всіх застеріг, тому що ще нічого не почалось, ще ніхто нічого не робив, а я вже в пресі десь проскальзує, що вже є конфронтація. Конфронтації нема. Зараз я говорю до всіх представників виконавчої влади.
У роботі колегії взяв участь голова обласної ради Олександр Сич.
Докладу максимальних зусиль і я особисто, керівництво обласної ради для консолідації всіх депутатів, незалежно хто від якої політичної сили обраний в обласній раді. Всі разом ми докладемо максимальних зусиль для того, щоб і обласна рада, і обласна державна адміністрація, і система органів місцевого самоврядування в області, і система виконавчої влади працювали якомога ефективніше для вирішення тих соціально-економічних проблем, які існують, які, очевидно, з уваги на існуючий стан ще довший час існувати. Тому закликаю всіх до конструктивної, консолідованої, хорошої співпраці.